Будуть таки звільняти Залужного або відправляти кудись на інший фронт роботи? Ви знаєте, розмови про це вчора в інтернеті масово гуляли і коментували деякі люди. Дійшло все до того, що головний редактор Цензорнет Бутусов нібито написав велике таке, великий такий лист, великий пост про те, чому не варто нині змінювати Залужного на нібито планується Буданов. Він а, говорить про те, що Буданов досить молодий, а, генерал а, в, з ген, з генеральських погонах, але це не дозволяє ще поки що Буданова а, рекомендувати на такий високий і відповідальний, особливо під час війни, пост. А, ви знаєте, на мою точку зору, такі е, суви під час воєнного стану, війни мав коментувати президент України. Чому е, різні люди, володіючи якоюсь інсайдерською інформацією, починають е, коментувати, мені тяжко сказати. Е, Напевно, є якась, якийсь певний дозвіл, хоча в частині Бутусова тут е, своя специфічна ситуація. Він поводить себе як незалежний, відокремлений, і інколи, інколи, на мою точку зору, навіть такий е, підопозиційний в частині деяких питань. Ну, це нормально для демократичної країни. Тут питання в тому, що що ж тоді говорили українцям місяць, два, три тому назад, коли намагалися максимально спростувати чутки про те, що є певні розбіжності між вищим військовим політичним керівництвом. Згадайте тоді фотографії, які обнімалися, і немає проблем, і все окей, ну і так далі. Я не хочу висувати певні припущення, вони в мене є. На мою точку зору, я не буду повністю, але мені здається, що це пов'язано все ж таки з подіями в Сполучених Штатах Америки певною мірою. І, можливо, можливо, пан Залужний залишиться на своєму місці, можливо, ні. Ситуація така, що нам тут з вами в цілому немає про що говорити, в тому плані, що ви нічого не вирішуєте, це по-перше. По-друге, я не думаю, що суттєво щось зміниться при заміні Залужного на того ж самого Буданова, тому що на місцях керують все ж таки генерали. Я не думаю, що Буданов буде йти, знаєте, з самовбивчими рішеннями щодо звільнення деяких генералів. Я не думаю, що Буданов буде намагатися кидати в атаки людей бездумно. Я не думаю, що Буданов буде приймати якісь рішення, які, ну, скажімо так, суттєво погіршать стан на фронті, тому що ситуація надзвичайно складна, ми так розуміємо. І а, тут а, все ж таки я вірю в те, що у Буданова достатньо компетентності політичної в першу чергу. А, в першу чергу, ще раз повторюю, політичної.
Мені здається, і моя така точка зору, що посада міністра оборони в даному випадку це все ж таки більше політична посада, ніж військова. Хоча, звісно, що міністр і міністр оборони певним чином Умеров, він керує цими процесами, але ми розуміємо, що міністр оборони сам не приймає рішень. Ось так само і головнокомандувач. Я далекий від того, що прямо над кожним проектом тих чи інших дій прямо бере участь персонально Валерій Залужний. Ми з великою вдячністю відносимося до цієї людини. Він чи не, чи не перший, який почав завдавати ударів з байрактарів. Згадайте, тоді ще до повномасштабного вторгнення ми тоді дивились на те, як розбігаються від пушки воїни нашого ворога. Згадайте, було таке. Тоді це виглядало кумедно, це виглядало, що ми можемо. І в цілому Україна показала, що да, Україна може захищати свої території, так, українці не здають своїх позицій і будуть боротися за свою країну. Тому, хто б не був на посаді головнокомандувача, мені здається, що це суттєво, суттєво на ситуацію не вплине. Не можна сказати, що це зовсім ні на що не вплине. Звісно, що вплине, але суттєвого а, зрушення не буде, тому що все ж таки давайте не забувати, що військова допомога, а, вона складається не тільки з боєприпасів, не тільки з фінансової допомоги, це ще і допомога стратегічна, тактична. І е, не знаю, наскільки в даному випадку Буданов, можливо, більш комфортний для е, партнерів, ніж Залужний, хоча е, Залужний теж має досить хороші контакти із зарубіжними партнерами, е, безпосередньо з Сполученими Штатами Америки. Е, ну, якщо таке рішення назріло, напевне, цьому є певна причина. І головне, хто додивився до цього моменту, головне, що ми цієї причини реальної не дізнаємось ніколи. От, от від слова ніколи. Ви змиріться з цим, тому що це війна, це е, ті процеси, які не оголошуються публічно, це державна таємниця. Як ви розумієте, що в військовій справі майже все державна таємниця, не тільки у військовій, а військовій е, тим паче. Тому яка реальна причина, чому це станеться, ми не дізнаємось. І я впевнений, що сам е, Залужний, як би не було, куди б його там де послом не відправили, як кажуть, Він навряд чи що вдасться до того, що буде давати інтерв'ю, де буде звинувачувати вище політичне керівництво в чомусь. Не думаю, що це така людина, та і імідж йому псувати от абсолютно немає сенсу. І не тільки імідж, а і своє майбутнє, адже якщо є на це воля різних людей і в Україні, і за кордоном, тому що таке рішення приймається явно з певними консультаціями, то, напевне, Валерій отримає все, що йому потрібно для підтримки його, його іміджу, його статусу, його майбутнього. Я думаю, що у Залужного є перспективи входження в майбутню Верховну Раду. Я не думаю, що це посада президента, але е, входження в Верховну Раду – це абсолютно очевидно, рейтинги про це показують. Е, тому думаю, що ми ще Залужного побачимо. Якщо це дійсно станеться, ну, маю на увазі звільнення. Бережіть себе, думайте глибше, думайте ширше, не ведіться на людей, які не розкривають вам повністю всіх механізмів, всіх процесів, бо це, як ми вже знаємо, я вам про це розповідав, це називається популізм. Коли вам кажуть, що ви хочете, але не розповідають, чим це може обернутися. Бережіть себе, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Телеграм. Нас в Ютубі вже буде незабаром двадцять тисяч, ми рухаємося до планочки в п'ятдесят, канал розвивається, я вам дуже вдячний за те, що ви підтримуєте, за те, що ви підписуєтесь. Мене це мотивує і мене це радує, адже це означає, що в Україні є громадяни, які хочуть жити в вільній, незалежній, самостійній і, головне, розумній Україні, тій країні, про яку ми мріємо, країні розумних і заможних людей. Бережіть себе.